Пройти через голчине вушко. Наш Господь прокоментував цю річ своїм учням і додав, що багаті повинні мати великі труднощі, пов'язані з їхнім намаганням увійти в царство. Він сказав, швидше зі співчуттям, аніж зі звинуваченням. Верблюдові легше пройти через голчине вушко, ніж багатому в Боже царство війти. Це дуже здивувало учнів, адже вони знали, що більшість релігійних діячів їхніх днів належали до багатого класу книжників і фарисеїв. Вони відповіли: хто ж може увійти в царство, якщо ці не можуть? Господь сказав: неможливе це людям, та можливе все Богові. Люди були схильні казати, що Бог взагалі не знайде нікого для царства, якщо відкине багатих. Одним словом, жоден багатий чоловік не може потрапити в царство. Він повинен віддати все Господу, інакше він не отримає місця в царстві. Умови прийняття однакові як для багатих, так і для бідних. Той, хто хоче мати дорогоцінну перлину, повинен продати все, що має, щоб отримати її. Багаті повинні віддати все Господу, а потім, як розпорядники свого багатства, нести відповідальність за своє розпорядництво. Голчине вушко було маленькими воротами поруч з великими. Через нього верблюди могли пройти в обнесене стіною місто після заходу сонця і без своєї ноші. Так багаті, знявши з себе ношу і ставши бідними, можуть потрапити в царство. ВЕРБЛЮД І ГОЛЧИНЕ ВУШКО. Матвія, 19 розділ з 13 по 26 вірші. Заголовний текст. Пустіть діток і не бороніть їм приходити до мене, бо Царство Небесне належить таким. По дорозі в Єрусалим учителя зустріли матері, які хотіли отримати його благословення на своїх дітей. Апостоли, розуміючи велич свого учителя і важливість його часу, заборонили це і дорікнули матерям. Почувши, Ісус покликав їх і сказав: «Пустіть діток і не бороніть їм приходити до мене, бо Царство Небесне належить таким». Після чого, благословляючи, поклав свої руки на їхні голови. З цього ми не повинні робити висновок, що Небесне Царство буде складатися з маленьких дітей. Ця помилкова ідея поширилася всюди, в результаті чого склалося саме таке враження про царство. Навпаки, жодна маленька дитина не може потрапити в царство. Тільки ті, хто має вухо віри, є покликані до царства і його слави. Благословення Господа на маленьких дітей означало лише його симпатію і любов, його сприйняття чистоти і невинності дитинства.
Ті, хто буде в Божому царстві, повинні бути як маленькі діти в сенсі простосердості, правдивості, чесності та довіри до свого Небесного Отця. Такі будуть спадкоємцями царства. Інший уривок оповідає про подальші слова Ісуса, що всі бажаючі бути Його учнями повинні стати як маленькі діти, бути мов маленькі діти в щирості, вірі тощо. Але ті, які будуть спадкоємцями царства, будуть переможцями. Вони беруть свій хрест і йдуть за Господом, куди б він не вів. Як наш Господь не міг взяти свій хрест, будучи 9-річним хлопчиком, так і діти не можуть стати послідовниками Христа в біблійному значенні, поки не досягнуть віку, в якому можуть вільно вирішувати і який в одних може наступити набагато раніше, ніж в інших. Ми знали дітей у віці 12 років або близько того, які давали чудові свідчення віри, послуху і посвячення волі Господа, а також свідчення зачаття Святим Духом. Зрозуміло, тільки такі діти і ніякі інші могли сподіватися на участь з Христом у Його тисячолітньому царстві. Випробування шляхетного юнака. Під час подорожі до нашого Господа підійшов один чоловік і сказав: «Учителю добрий, що маю зробити я доброго, щоб мати вічне життя?» У нього було правильне уявлення, що вічне життя – це жадана річ, найбільша надія з усіх надій, що стоять перед людською сім'єю. Ми раді цьому запитанню, тому що воно привело до натхненної відповіді, в якій зацікавлені всі. У чому ж цінність нинішнього життя, як не в тому, що воно веде нас до вічного життя? Ми б відчували себе абсолютно втраченими, якби знали, що після смерті ми зникнемо назавжди. Як мало в цьому житті було би варте уваги, як мало воно могло би зробити, щоб задовольнити стремління наших сердець, спраглих вічного життя. Наш Господь парирував запитання, щоб викликати юнака на розмову і змусити його взяти на себе певні зобов'язання. Чого звеш мене добрим? Чому ти вважаєш мене добрим учителем? Або я Месія, як я стверджую, або самозванець і далеко не добрий. Чи приймаєш ти моє месіянство? Якщо ні, то як ти можеш називати мене добрим або вважати, що щось може бути добрим, не походячи від Бога, джерела всякої добрості? Але відповідаючи на твоє запитання, скажу: якщо хочеш увійти у вічне життя, виконуй заповіді. Юнак запитав: які?
Учитель відповів: «Не вбивай, не чини перелюбу, не кради, не свідкуй неправдиво. Шануй батька та матір і люби свого ближнього як самого себе». Юнак у відповідь сказав: «Це я виконав все, чого ще бракує мені?» Він був зразковим юнаком, тому Ісус глянув на нього з любов'ю. Очевидно, він дотримувався юдейського закону в міру своїх знань і здібностей. Він думав, що любить свого ближнього як самого себе, але це була помилка, яку Господь розкрив йому таким висловлюванням. Коли хочеш бути досконалим, піди, продай добра свої та й убогим роздай, і матимеш скарб ти на небі, не на землі. Пожертвуй своєю земною репутацією і стань моїм послідовником. Так, Господь знав, як зачепити болюче місце. Юнак прийшов до нього дуже хвалькуватим, дуже впевненим у тому, що якщо хтось у світі прагне бути в єдності з божественним порядком, то це він. Він прийшов за схваленням від учителя, щоб почути від нього: «Ти єдиний виняток з правил». Господь не сказав: якщо ти любиш ближнього свого як самого себе, то принаймні будеш докладати зусиль, щоб твоєму ближньому було так само затишно, як тобі. Юнак був задоволений тим, що він дуже багатий, тоді як деякі з його ближніх, яких, як йому здавалося, він любив так само, як себе, були, як це не сумно, дуже бідні, зневажені. Коли Ісус виявив йому всю складність його становища, він одразу все зрозумів. Він побачив себе так, як ніколи раніше. Це стало для нього новим випробуванням. І так є з усіма. Попередній урок показав нам царство як велику нагороду, перлину великої цінності, скарб, володіння яким буде коштувати всього, що ми маємо. І цей урок вказує нам на той самий факт. Давайте не будемо робити помилку, яку роблять деякі, вважаючи, що юнак, який жив шляхетним життям і не зумів потрапити на небеса, буде вкинутий у вічні муки, тому що він не пожертвував усім, щоб стати Господнім учнем. Втрата ним царства була достатнім покаранням і без вічних мук у майбутньому. Такі члени людської сім'ї в благословенних умовах тисячолітнього царства безсумнівно досягнуть дуже швидкого прогресу і здобудуть вічне життя на рівні людської досконалості, хоча й не будуть гідні почестей царства, які належать тільки вибраним. А вибрані – це ті, хто з радістю жертвує своїм життям і всім, щоб здобути велику нагороду.